М, Що би його запропонувати? М, Даже <laughs> не знаю, я- що, що його сказати так. Хай би дороги зробили. О, оце головне, дороги зробили. Бо от їздимо і на вибоїнах, на вибоїнах. А так, в принципі, у нас зелене місто, так. Ну, і так більш нічого нема такого. <laughs> Зауважень таких.
Багато чого є- ми хочемо, не тільки іменно я. Ну як, во-первых, що ви мене правильно пойміть, як пенсію додали, так додали вже і, і ціни. Лучше ви пенсію не додавайте, а унижте ціни.
Ну, якісь, мо- можливо, змагання для молоді, можливо, якісь е, каруселі. У мене дитина маленька, мабуть, якісь качелі, каруселі для дітей мали- маленьких. А для молоді концерт було б цікаво.
Ну, так як маю дитину, то більше для дітей. В день, щоб для дітей були якісь розваги і конкурси. А для дорослих, ну, мабуть, концерт, тому що дорослі у нас в конкурсі участі рідко беруть. Тому концерт такий, щоб можна було дійсно відпочити.
Що можна міській раді? Я думаю, що в нас свята і так проходять добре.
Они хорошо очень все делают, все праздники.
У нас дуже добре проходять. Особливо зараз новий е, став міський голова, і нам дуже подобається. І місто перетворилося дуже в кращу сторону перетворилося.
И праздники хорошие.
І свята організовують, і відділ культури там працює на вищому рівні. Так що я думаю, що в нас і так все добре.
Я даже не знаю. Картинги привезите сюда, погонять на них по Борисполю. Я не знаю даже, что здесь посоветовать еще. Лучше, чтобы чистота была в городе. Зачем эти праздники? Чтобы меньше, блин, гадости всякой кидали на землю. Тогда будет хорошо. Это будет самый лучший праздник для города Борисполя. Мне кажется, так.
Я б запропонувала нашій міській владі провести цікавий концерт, е, провести ігрову програму для маленьких діток, е, можливо, запросити якихось е, цікавих людей, виконавців для того, щоб всі жителі нашого міста залишились задоволеними.
Борисполя? Ну, придумать интересное мероприятие. Я вообще не бориспольский житель, поэтому мне не с чем сравнивать. Вот. Но, как правило, есть какие-то стандартные мероприятия, которые э, опыт можно какой-нибудь перенять э, у киевских властей, вот как они проводят. Ну, чтобы интересно было днем и вечером. Но вечером обязательно какой-нибудь салют.